У нас сьогодні поповнення асортименту ременів і з'являються у наявності два таких красення, котрі я вам хочу показати. Зацініть таку історію. Блін, мені так подобається ось ця історія з такою пряжкою на два шпиньки. Такий чорний на чорному. І ще один такий самий, але в коричневому кольорі сам ремінь. О, ось він. Буквально по одній штучці. Один темно-коричневий, один в чорному кольорі з однаковими пряжками. Вартість на них зараз акційна тисяча двісті гривень, але їх в наявності тільки по одній штуці. Ні, брешу, чорних дві штуки. Так що, якщо комусь заходить ось така стилістика, власне, можете замовити, поки вони є у наявності. Тому що це така доволі рідкісна історія, особливо на два шпинька. З приводу того, як замовити, дивіться, ще на сайт їх не встигли додати, тому можете написати мені в особисті повідомлення, я під вас їх піджену по довжині і сьогодні зможемо навіть відправити.